Сьогодні має прибути в Україну місія Міжнародного валютного фонду. Всім відомо, що фінансово-економічний стан надзвичайно скрутний в Україні. Більше того, керівництво держави це взагалі називає катастрофою, і це правда. І на цьому фоні, безумовно, треба вести перемови з Міжнародним валютним фондом, оскільки ну, з Росією сьогодні, зрозуміло, домовитися не вдасться на тлі тих подій, які відбуваються. Але що мене і як людину, і як депутата, як громадянина України непокоїть. Вчора з вуст голови уряду пролунав такий собі посил до комісії Міжнародного валютного фонду переговорної про те, що Україна готова погодитися на будь-які умови. Ну, якщо реально ми навіть це маємо розуміти, то чи треба про це заявляти голові уряду напередодні приїзду до України такої комісії? Бо це ганьбить не лише керівництво держави, це ганьбить 45 мільйонів громадян України, які, так би мовити, фігурально стають на коліна, дайте заради Христа. Ще раз підкреслю, якщо навіть обійтися без цього кредиту не можна, а це очевидно все-таки так, то заявляти, адресувати комісії Міжнародного валютного фонду такий посил і так відверто і головою уряду, ну, мабуть, все-таки це недоречно. Бо сьогодні справді ситуація така, що треба намагатися вести перемовини з усіма задля того, щоб вирішувати цю проблему. Але очевидно, ще, знаєте, такий раж переможця у декого не пройшов. І хочеться продиктувати комусь свою волю, продиктувати як переможцю, від переможця переможеному. Але я хочу сказати, що останні події засвідчують, що переможець і переможений дуже часто міняються місцями. І той, хто вважає, що він переміг навіки, все-таки треба трошки стриманішими бути.